А от колядки врятують храм. Пікардійська терція влаштовує благодійний концерт на біс. Вчорашній виступ колективу викликав неабиякий ажіотаж серед львів'ян. Ще до початку концерту шанувальники заполонили кожну вільну нішу костелу єзуїтів. Ті ж, хто не потрапив до приміщення, слухали колядки просто неба. Дехто вдавався навіть до штурму храму.
Старий Новий рік із пікардійцями. Так львів'янам запропонували провести різдвяні свята. До того ж, містяни не тільки змогли послухати колядки від знаного гурту, а й долучитись до доброї справи. Концерт «Тиха ніч» від пікардійської терції у храмі Петра і Павла став благодійним.
Не в наших правилах властиво хвалитися благочинністю, тому що от, ми, ми її просто робимо, але, але не хвалимося. Тобто в цьому, в цьому проєкті благочинність полягає в тому, що частина коштів від двох концертів, які відбудуться чотирнадцятого та п'ятнадцятого, підуть на, на властиву реставрацію фресок храму.
Про унікальні фрески костелу єзуїтів, намальовані двома художниками із Моравії, говорили багато. Та щоб їх врятувати, коштів так і не знайшлось. Тож уся надія на благодійників. У храмі розповідають, гроші висилають навіть із Санкт-Петербургу. Тепер у отців костелу з'явилась надія.
Це спадщина, яка походить ще з початку вісімнадцятого століття, ці розписи датуються, щоб вони були хоча б забезпечені, того, щоб далі не руйнувалися. Тому для нас це є великим пріоритетом. Так.
Самі ж пікардійці до концерту готувались місяць. Розповідають, для них такі виступи звичні, адже перші концерти вони проводили у храмах.
В храмі виступати для нас нічого незвичного немає, тому що ми всі і знаємо святу літургію, ходимо до церкви, і перші наші виступи були в храмах.
Почути пікардійців можна буде знову. Вже сьогодні вони повторять вчорашній концерт, де знову звучатимуть архаїчні та авторські колядки, різдвяні пісні в інтерпретації львівського колективу. Юлія Манько, Анатолій Киричук. Новини.